Привіт! Вривається в продаж свіже надходження Ford Escape, популярний паркетничок зі Сполучених Штатів Америки. 16-й рік випуску, пригнаний у 17-му році від першого власника в Україні, ще ні разу не продавався, всі 7 років знаходився у одних руках. Чесних 166 тисяч пробігу, пригнаний він був майже новим, з пробігом там чи в 30, чи в 40 тисяч. Є така невеличка вм'ятинка біля ручки. По бортам по криші не фарбований, підфарбований капот ляда, бампера замінені, на легкосплавах, взутою зимову гуму, є камера, легенько затонований по задніх вікнах. Хороші, до речі, комплектації автомобіль, зараз вам покажу. Він на шкіряному салоні на чорному. Звісно, повний електросклопакет, парольчик, якого, само собою, навірно, вже ніхто і не помне. Електропривід сидінь, тут, до речі, все ціленьке, просто вдягнені чохли, напевно, так було приємніше. Електрозеркала, переднє, заднє склопідіймачі, функціональне мультикермо, автоматичне світло, широкоформатний моніторчик, Sync з хорошою акустикою від Sony, круїзик теж мається. 166 пробігу, видно, не видно, вроді видно. Що ще? Підігрів передніх сидінь у нас є, є у нас клімат-контроль двозонний. Звісно, машина на автоматі, як ви бачите, 1,6, турбобензиновий моторчик і на повному приводі. Непоганий варіант з витратою в районі 10-11 літрів по місту. Високий, комфортний, в хорошій комплектації, дуже добре їде, дуже добре розганяється. По коробці нема взагалі ніяких зауважень, все зроблено, все гарненько. Останнє ТО було буквально, ой, якщо не помиляюсь, 3 тижні тому. Стоять нові вкруг гальмівні диски, поміняне масло в моторі, фільтра, все зроблено, абсолютно не потребує ніяких вкладень. Автомобіль на повному бойовому ходу. Хто собі шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.